Є речі, до яких швидко звикаєш і вже не хочеш повертатись назад. Однією з них точно можна назвати дисплей на сто двадцять герц. Варто один раз погортати стрічку або пограти на такому екрані, і все, повертатись до шістдесяти герц буде, як знову сісти на старенький C R T. Але ось у чому прикол. Ще кілька років тому такий екран був розкішшю для флагманів, а сьогодні його можна знайти й у смартфонах по дуже адекватній ціні. І от тут починається найцікавіше. Які з цих моделей справді варті уваги, а які просто женуться за маркетингом? Ми перевірили, протестували і підготували добірку тих смартфонів, які не просто мають сто двадцять герц у характеристиках, а ще й не змушують тебе продавати нирку. Так що вмощуйся зручно, зараз буде топ за ціною якістю, без зайвого пафосу, лише сухі факти, трохи емоцій і чесна думка. На п'ятому місці Xiaomi Redmi Note чотирнадцять. І ця модель впевнено відкриває наш рейтинг не через бренд, а через абсолютно чесний баланс того, що важливо. Дисплей, швидкодія, автономність. Головна фішка – великий AMOLED-екран на шість цілих шістдесят сім сотих дюйма з роздільною здатністю дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів у співвідношенні двадцять до дев'яти. Але цифри – це лише половина історії. Тут маємо частоту оновлення сто двадцять герц, завдяки якій інтерфейс просто летить, а скрол стрічок і динаміка в іграх без ривків, без шлейфів, усе суперплавно. Плюс майже чотириста пікселів на дюйм забезпечують чіткість навіть на дрібному тексті, а кольори насичені з правильним контрастом без перекручень. Працює смартфон на процесорі Helio джі дев'яносто дев'ять Ultra, енергоефективна платформа, яка не перегрівається навіть під навантаженням. Тому девайс не тільки плавний, а ще й стабільний. шість гігабайт оперативної пам'яті стандарту L P D D R чотири X і сто двадцять вісім вбудований формату U F S два цілих дві десятих для цієї цінової категорії більш ніж окає. Камера головна сто вісім мегапікселів плюс додаткові модулі для макро і глибини кадру. Так, це не флагманський рівень зйомки, але для соцмереж і повсякденних фото те, що треба. Акумулятор на п'ять тисяч п'ятсот міліампер, підтримка зарядки тридцять три вати, у деяких комплектаціях адаптер іде в коробці. Враховуючи все це, Xiaomi вкотре доводить, що знає, як дати максимум дисплейного кайфу без зайвих витрат. Четверте місце у нашому рейтингу займає Motorola Moto G сімдесят п'ять, апарат, що став справжнім сюрпризом серед середньобюджетників. У ньому все крутиться навколо екрана, і не просто екрана, а дійсно великої панелі на шість цілих сімдесят вісім сотих дюйма, виконаної за технологією ай пі ес з роздільною здатністю дві тисячі триста вісімдесят вісім на тисячу вісімдесят пікселів. Частота оновлення тут, як і годиться топу, сто двадцять герц, тож інтерфейс літає без лагів, а ігри й відео оживають буквально на очах. Плюс яскравість у тисячу ніт дозволяє користуватись смартфоном навіть під сонцем, а захист Gorilla Glass п'ятого покоління не дає екрану збирати подряпини від кожного торкання. Також варто відзначити співвідношення площі дисплея до корпусу – вісімдесят сім відсотків, і це реально багато. Рамки тонкі, Виглядає сучасно. Усередині новенький процесор Snapdragon шостого покоління серії Gen три, що забезпечує впевнену продуктивність у повсякденному використанні і навіть у важчих задачах. Під капотом вісім гігабайт оперативної пам'яті стандарту L P D D R чотири X та двісті п'ятдесят шість гігабайт швидкої вбудованої пам'яті формату U F S два цілих дві десятих, плюс підтримка карток microSD аж до одного терабайта. Камер тут три, основна на п'ятдесят мегапікселів із оптичною стабілізацією, ультраширик на вісім мегапікселів і допоміжний сенсор. Усе це з підтримкою штучного інтелекту, функцій Magic Eraser і Photo Unblur. До цього додаємо селфі-камеру на шістнадцять мегапікселів, модуль N F C, захист I P шістдесят вісім від води і пилу, а ще підтримку бездротової зарядки на п'ятнадцять ватів. Так, у комплекті немає зарядного пристрою, але в цій ціновій категорії смартфон настільки нафарширований, що це виглядає радше як дрібниця. Moto G сімдесят п'ять – це саме той варіант, коли I P S-дисплей не означає компроміс, а навпаки, вдале рішення для тих, хто хоче максимум функціоналу без переплат. На третьому місці справжній техногіківський фаворит Poco F шість. Цей смартфон – глобальна версія моделі Redmi Turbo три. І якщо ви шукаєте максимально свіжу начинку з ухилом у продуктивність, плавність дисплея та енергоефективність, це дуже серйозний кандидат. Почнемо з головного. Екран тут справді топовий. шість цілих шістдесят сім сотих дюйма, матриця AMOLED з роздільною здатністю дві тисячі сімсот дванадцять на тисячу двісті двадцять пікселів, щільність чотириста сорок шість пікселів на дюйм. А це означає не просто чітке зображення, а фактично флагманський рівень деталізації, де навіть дрібні елементи виглядають ідеально. Частота оновлення, звісно ж, сто двадцять герц. І тут вона повністю розкривається завдяки флагманському процесору Qualcomm Snapdragon серії вісім S Gen три. Цей чіпсет побудований за чотирнадцятинанометровим техпроцесом, має високу частоту і потужне графічне ядро Adreno, що дозволяє запускати найважчі ігри без тротлінгу. Але найцікавіше – поєднання з надсучасною пам'яттю: вісім гігабайт оперативної L P D D R п'ять X і двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої U F S чотири нуль, тобто найшвидшої на сьогоднішній день. Це прямо впливає на відкриття додатків, роботу з великими файлами і загальну чуйність системи. Щодо камери, тут подвійний модуль, але не дайте цьому ввести себе в оману. Основний сенсор п'ятдесят мегапікселів із оптичною стабілізацією, можливістю зйомки у форматі чотири ка, є також slow-mo і другий модуль ширококутник на вісім мегапікселів. Це не камерафон, але знімки Poco F шість видає більш ніж конкурентні. Акумулятор на п'ять тисяч міліампер, стабільний стандарт, і при тому енергоспоживання тут реально оптимізоване. Смартфон тримає заряд дуже гідно. Зарядка швидка, понад сто ватів, але головне, сам пристрій не перегрівається завдяки продуманому теплообміну. Єдине але, модуль N F C у деяких регіонах може не працювати, тому варто перевірити перед покупкою. У цілому Poco F шість – це не просто хороший смартфон, це вже міні-флагман за ціною середняка.
На другому місці Samsung Galaxy A п'ятдесят шість. Смартфон, який демонструє, як має виглядати і поводитися екран у категорії ціна-якість. Якщо говорити мовою інженерів, то перед нами практично еталонна реалізація дисплея в середньому сегменті. Тут використано фірмову матрицю Super AMOLED діагоналю шість цілих сім десятих дюйма з роздільною здатністю дві тисячі триста сорок на тисячу вісімдесят пікселів у співвідношенні дев'ятнадцять з половиною до дев'яти. Щільність пікселів триста вісімдесят п'ять на дюйм, а це означає, що око не вловить жодної піксельної сітки навіть при уважному розгляданні. Частота оновлення сто двадцять герц, але тут вона не просто присутня, а повністю розкривається завдяки оптимізації прошивки One U I та апаратним можливостям процесора Exynos серії п'ятнадцять вісімдесят, що працює на частоті до двох цілих дев'яти десятих гігагерца. Екран має сертифікацію H D R десять плюс, яскравість сягає до тисячі двохсот ніт, це рівень, який дозволяє комфортно користуватися смартфоном навіть у прямих сонячних променях. Поверхня дисплея захищена склом Gorilla Glass версії Victus Plus, що демонструє підвищену стійкість до подряпин і ударів. Тест DxOMark оцінив екран на сто п'ятдесят балів. І це не просто цифра, а реальний показник глибини чорного, точності передачі кольору та реакції на дотик. Усередині маємо вісім гігабайт оперативної пам'яті L P D D R чотири X та сто двадцять вісім гігабайт накопичувача на базі швидкого стандарту U F S три цілих одна десята. Камерний блок складається з трьох сенсорів: основний п'ятдесят мегапікселів із оптичною стабілізацією, надширокий на дванадцять мегапікселів і макрооб'єктив на п'ять мегапікселів. Смартфон знімає відео у форматі чотири ка і має підтримку уповільненої зйомки з частотою двісті сорок кадрів на секунду при роздільній здатності сімсот двадцять пі. Фронтальна камера дванадцять мегапікселів, і вона теж здатна на чотири ка. Акумулятор на п'ять тисяч міліампер дозволяє до п'ятнадцяти годин активної роботи в тесті пі сі Mark. Підтримує швидку зарядку на сорок п'ять ватів, яка дає майже сімдесят відсотків заряду за півгодини. Окремо відзначимо корпус. Алюмінієва рамка, скляна задня кришка, захист від вологи за стандартом ай пі шістдесят сім. Такий набір характеристик у поєднанні з бездоганним екраном робить Galaxy A п'ятдесят шість не просто добрим середняком, це справжній зразок того, яким має бути збалансований Android-смартфон у двадцять п'ятому. Перше місце в нашому рейтингу заслужено займає OnePlus Ace три V – апарат, який, по суті, стирає межу між середнім сегментом і флагманами, особливо якщо дивитися на його екран. Перед нами панель AMOLED із діагоналлю шість цілих сімдесят чотири сотих дюйма, роздільною здатністю дві тисячі сімсот сімдесят два на тисячу двісті сорок пікселів, співвідношенням двадцять до дев'яти і щільністю пікселів понад чотириста п'ятдесят на дюйм. Це навіть більше, ніж у деяких преміум-моделей. Частота оновлення, як належить топу, сто двадцять герц. Але крім цього, дисплей має пікову яскравість у дві тисячі сто п'ятдесят ніт, підтримує глибокий динамічний діапазон, і все це у абсолютно плоскому форм-факторі, без вигнутих боків і фантомних натискань. У дисплей вбудовано дактилоскопічний сканер, а сама панель настільки чутлива й точна, що дозволяє не просто гортати стрічку, а з комфортом редагувати відео, працювати з графікою чи грати в швидкі динамічні ігри. І в цьому йому допомагає процесор Snapdragon сім Plus Gen три, свіжий восьмиядерний чіп, виготовлений за чотиринанометровим техпроцесом, з вбудованим ШІ-блоком нового покоління, який розганяє навіть найскладніші задачі. дванадцять гігабайт оперативної пам'яті L P D D R п'ять X і двісті п'ятдесят шість гігабайт сховища на базі найшвидшого стандарту U F S чотири нуль – це набір, який ще кілька років тому виглядав би як топовий флагман.
Для охолодження застосовано випарну камеру площею понад дев'ять тисяч міліметрів квадратних.
Це не просто цифра, а гарантія стабільності під навантаженням. Основна камера п'ятдесят мегапікселів зі стабілізацією, другий модуль надширокий на вісім мегапікселів, зйомка в чотири К, деталізація висока. І хоча набір камер нечисленний, якість виводить цей смартфон на рівень вище за конкурентів. Акумулятор п'ять тисяч п'ятсот міліампер, зарядка сто ватів по фірмовій технології SuperVOOC, яка дозволяє повністю зарядити смартфон менше ніж за півгодини. Корпус має захист I P шістдесят п'ять, тобто не боїться пилу і бризок. Усе це в моделі, яка позиціонується як середній клас, але на практиці OnePlus Ace три V виглядає і відчувається як щось набагато вище. І саме тому він очолює наш рейтинг смартфонів з екранами на сто двадцять герц.
Отже, якщо коротко,
хочеш максимально плавний дисплей на сто двадцять герц, не обов'язково одразу кидатись на флагман за тисячу доларів. У дві тисячі двадцять п'ятому ринку є що запропонувати навіть тим, хто не готовий розривати бюджет. У нашому топі п'ять моделей, кожна з яких має свій акцент. Десь шикарна автономність, десь вражаюча продуктивність, а десь екран, який просто не хочеться вимикати. Але всі вони мають спільне – реальну частоту оновлення сто двадцять герц без маркетингової мішури. І головне – це смартфони, які дають більше, ніж обіцяє цінник. Тож обирай те, що ближче саме тобі. Хочеш максимум екрана за мінімум – бери Xiaomi. Хочеш баланс без слабких місць – зверни увагу на Samsung, а якщо хочеш відчути флагманську динаміку в тілі середняка, OnePlus Ace три V тебе точно не підведе. Пиши в коментарях, який смартфон ти б обрав, або чим користуєшся зараз. Цікаво порівняти досвід. І не забудь підписатись на TechnoGuide, натиснути на дзвіночок і підтримати ролик лайком. Нам це дуже допомагає. Побачимось у наступному відео.